Польща — велика кількість малого середнього бізнесу, крута економіка, найкращі дороги. Але чомусь у нас є суперечки, да, з Польщею в економічному плані. Я маю на увазі ці кордонні проблеми, які мають наші підприємці там, в плані зерна, олії і так далі. А чому? Тому що поляки не зацікавлені, да, тому щоб ми їхали. А як це? Ми не можемо це так подолати, тому що у них свій електорат, президенту там потрібно також пройти ті вибори дуже гарно і так далі. А що робити? Потрібно інтегрувати сусідню країну в наш бізнес, як партнерів, як інвесторів. Що нам потрібно дати? Дати дуже відкриті, зрозумілі умови для входу сюди, не просто як польського інвестора, а щоб люди з Польщі, з будь-якої сторони Європи могли входити сюди на правах навіть міноритарного акціонера, або інвестора, або партнера, але відчувати себе тут безпечно. І вже кордон буде перекрити дуже важко, тому що там